Якщо ти можеш щось зробити на сто відсотків, спробуй зробити на сто двадцять відсотків, те, що від тебе не очікують. От мені здається, що тридцять четверта бригада а, зробила це на сто двадцять відсотків.
Саме так бригада одна з перших зустрічала ворога у двадцять другому році, а сформувалась вона у дві тисячі вісімнадцятому як сто двадцять четверта окрема бригада територіальної оборони. До неї входили як досвідчені військовослужбовці, так і люди, котрі до цього не мали досвіду військової служби, але були готові навчатися та захищати свій дім.
На Херсонщині. І люди почали приходити, збиратися, а, проходити тренування, їздити на полігони, спілкуватися, вивчати військову справу. І так потрошки-потрошку почала формуватися територіальна оборона.
У перші дні повномасштабного вторгнення до бригади долучились сотні добровольців.
Це принципове питання для людей, це їх земля. І вони вже почали цю справу, і херсонці, вони такі уперті. Типу, щось почали, треба доробити до кінця. Е, так, звісно, були і хлопці, які до цього м, служили в АТО.
Одні з найгарячіших боїв розгорнулися на Антонівському мосту та у Бузковому парку, де тероборонівці не давали росіянам просунутись до центру міста. Однак ворог переважав у живій силі та техніці, тому наші воїни були змушені відійти, але ненадовго.
Командири, хто до цього був в АТО, хто до цього був кадровим військовим, почали трошки розказувати про те, що може відбуватися і як треба діяти. На той момент велика кількість гелікоптерів вже була, Антонівський міст, вже десант зайняв міст. Кожен час приходила новина про те, що вже забрали це, вже забрали це. Була можливість партизанити. І от зараз, коли в мене є там можливість розмовляти з особовим складом, я в них питаю, а як ви зустріли перші дні повномасштабної війни? І от люди розказують, що з мисливською гвинтівкою партизанили, бігали по городах, і навіть коли зустрічали когось з територіальної оборони або з військових, то типу, хтось кричав, та ні, це Вася, це свій, це з такої вулиці, це, це наш, наш. І там, та я був там, там стоять, от ми можемо їх зараз обійти. Тобто всі намагалися з перших днів бути одним організмом, допомагати один одному, не дивлячись на те, що всіх розкидало, і хтось виходив з окупації вже, вже з того берега, хтось обходив, об'їжджав, хтось йшов річкою, хтось йшов городом, все одно всі зібралися докупи і в перші дні от спробували дати цю відсіч. Коли відбили Херсон, це ж була дуже велика радість, і я думаю, що всі пам'ятають ці новини по всім паблікам, як наші заїжджають в Херсон, як, як їх зустрічають люди. Сьогодні люди згадують, якою ціною їм це все далось.
Як важко було рухатись вперед.
Дійсно, кожен метр української землі звільняється надто дорогою ціною, ціною життів наших воїнів. І ті, хто не повернулися з поля бою, назавжди залишаться частиною бригади.
У нас є е, інтерактивний такий журнал. Ми зробили на екранах кожен день е, в різних місцях, коли ти заходиш, да, до, до штабів, до, до пунктів, де, де, де йде робота. Там на екранах є е, фото і відео наших, наших бійців. Перший день, коли я зайшов, я стояв і хвилин десь тридцять роздивлявся цих людей. Це все прості люди, і в них прямо на обличчях написано, що ну, я проста людина, я просто роблю те, що я маю, те, що я маю робити. Це єдиний був такий правильний, правильний вибір. Ці фото були зроблені не навмисно, десь постановочні, а це були фото просто зроблені десь на позиціях, десь біля будинку, десь в машині. І такі жизнерадісні люди, які вірили в перемогу, і ми будемо робити все для того, щоб ця перемога відбулася.
За сім років бригада пройшла нелегкий бойовий шлях і отримала чимало нагород, а точніше...
Рівно вісімсот вісімдесят вісім нагород. Відзнака за мужність і відвагу. Це нагорода від президента. Це двадцять третій рік, грудень місяць. Це стрічка, стрічка на прапор. За Антоновський міст, і за Дар'ївський, і за те, що тримали кордон, і за те, що переходили на острови, і за те, що перейшли на лівий берег, і за те, що утримали а, цю чисто, частину Херсонщини.
У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року сто двадцять четверту окрему бригаду територіальної оборони було реорганізовано у тридцять четверту окрему бригаду берегової оборони. І як належить кожному бойовому військовому формуванню, бригада має своє гасло та свою емблему.
Вибрали краба. І гасло «Відвага і міць». І довго сперечалися на цю тему, чому краб? Потім з'ясувалося, що краб – це не така проста якась там тваринка, яка там під водою щось. По-перше, вона існує як в воді, так і на суші. Крабу ніколи не потрібно е, зайве, тобто чуже. І він ніколи не віддасть своє. І тут навіть такий трошки підхід з гумором, але ну, це такий бойовий краб. Ми будемо клешнями різати і рухатись до перемоги.
Крім гасла та емблеми, бригада має свою особливу атмосферу.
В три четверті відчувається братерство, сильно відчувається братерство. Люди е, так довго знаходяться поруч один з одним, що вони вже, як жартують, що я з побратимом вже більше наспав в одному ліжку, ніж з дружиною. Ну, ну типу, це факт, це просто, це просто правда. А, гарний дружній колектив. А, є люди з гумором, і для мене це цінно, що мене приймають. Я думаю, що це такий важель тридцять четвертої бригади, що хто не прийде, то давай до нас, клас, разом. У нас дуже крутезна команда, це молода команда, це молоді хлопці, молоді командири. А, прям такі, знаєте, від яких, ну не знаю, таке життям, дає життям, прям хочеться жити. Ти от дивишся, ти розумієш, що в очах, якщо так придивитися, якийсь жах, все, що вони бачили, бо бригада приймала участь не тільки в боях на Херсонщині, є батальйони, які їздили на Харківщину, ну, тобто на Схід. Молоді хлопці, які долучилися до війська в двадцять років. І зараз їм двадцять три і трошки. І вони сьогодні мої командири, і я з повагою рівняюсь кожен раз, бо це людина, яка в двадцять три роки побачила набагато більше, ніж побачив двадцять три роки я. Це сильно підкупає. Хочеться бути частиною цього. У мене був такий випадок, я був на навчаннях, і один із наших інструкторів, молодий хлопець, теж двадцять чотири роки, в нього сильно поранена, начебто, ліва рука. Він розказував про те, як вони з Одеською бригадою вступили в взаємодію з Херсонською бригадою. І я до нього підійшов потім після цієї пари і кажу, скажіть, будь ласка, а от, от з херсонськими хлопцями, я говорю, я зараз перевівся в Херсонську бригаду. Він говорить, це люті вовки. Це, каже, це, це правильний вибір. Це от люди, які стоять за свою землю.
Ми тридцять четверта, нас не лякає пекло, дивлячись в очі смерті, ворога будем бити.
Я хотів би зараз привітати свою тридцять четверту окрему бригаду берегової оборони. Сьома річниця створення військової частини. Це немало. Хлопці, дівчата, давайте рухатись вперед. Бачите, до вас долучаються одесити, до вас долучаються Кропивницький, Кривий Ріг, Вінниччина, Хмельниччина. В нас є всі збірна солянка, але попри те, що ми всі народилися в різних містах, на сьогоднішній день ми всі вважаємо себе херсонцями і боронимо свою рідну землю. Неважливо де. Це південь, це схід, це північ. Стоїмо, стоїмо разом. Я вам за це дуже всім вдячний.
Дякуємо за наш захист та бажаємо нових перемог.
Ми тридцять четверта, ми тридцять четверта, за Україну жити.